Ми сьогодні поговоримо про те, як іде посівна в нашому районі, про те, чи завадили погодні умови тим, тому комплексу сільськогосподарських робіт, який ведеться на початку весни. У нашій студії Орислава Мельник, начальник управління агропромислового розвитку. Я вас вітаю, пані Ориславо, в студії телебачення Тисмениця.
Дякую, доброго вечора всім.
Отже, ми сьогодні з вами детально пройдемося по тому, як у нас, які у нас ведуться інтенсивні роботи щодо того, як іде посівна в районі, чи погодні умови не завадили тим, хто трудиться на землі. Ви сьогодні прийшли своїми паперами, з цифрами, тож давайте почнемо про те, чи не завадила оця пізна така весна і довга затяжна зима посівни, посівній кампанії в нашому районі.
Ну, я хочу сказати, що всі ми розуміємо і всі ми знаємо, що у нас затягнулося дуже весняно-польові роботи, тому що довго стояв сніг на полях, потім паводки, і нас затримало посівні, підживлення. Ну, в нас в районі зараз трошки йде така напружена робота, тому що співпали посіви ярих і техніч... ярих зернових культур і технічних культур, які вже треба було, зернові ярі треба було посіяти вже, технічні якраз вже треба теж сіяти, буряки треба вже сіяти. Ну, але я думаю, що так, як у нас були посіяно озимої, озимих зернових багато, то коли я поцікавилася, зробила об'їзд по полях, де були посіяні озимі, у нас затрат немає, вимерзань нема, пошкоджень нема. Можна сказати, що в доброму і задовільному стані знаходяться наші всі озимі посівні культури.
Тобто та така велика ковдра снігова, вона не зашкодила?
Ні, вона не зашкодила нам, ну, десь буквально два відсотки від е, тої площі, яка у нас була посіяна, е, озимих п'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять гектарів. Ну, це буквально десь два-три відсотки, де треба зробити пересів, підсів. Але це порівняно з тим, то це я враховую, що це і при нормальній зимі бувають, що може десь вимерзнути, може щось бути пошкоджено, то м, можна сказати, що це йде в доброму і задовільному стані. То, що зараз іде, я кажу, зараз трохи нагрузка пішла, бо треба скоро посіяти, затримати вологу, тому що от зараз я хочу що наголосити для людей, що нас погода не буде тішити, що треба кожну годину, кожну хвилину використовувати для того, щоб посіяти, бо вже після неділі знов передають на два-три дні дощі, потім погода знов два-три дні.
І погода яка? От, наприклад, якщо ми, якщо вірити гідрометцентрам, то буде вже досягати у нас погода двадцятого числа, двадцять першого, двадцять другого, двадцять першого вже вночі підуть дощі, двадцять другого дощі, але от погода в день буде п'ятнадцять градусів, вісімнадцять градусів, а двадцять третього числа, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого числа вже буде плюс двадцять градусів. І потім знов дощі. А от якщо е, я сама для себе хотіла проконтролювати, подивитися просто, яка буде в травні погода, то я можу сказати, що це дуже, можна сказати, що несприятлива для нас, селян, погода, тому що першого числа вже знов починаються дощі, там шість днів буде погоди.
А в нас якраз припадають на травневі дні вихідні, і всі думають, що можуть собі впорядкувати на землі щось, так?
Так, і можна, так, ми всі ждемо, що вихідні, що ми собі будемо тоді сіяти, садити, але, на жаль, це не так не буде. Якщо ми, якщо це буде дійсно так, то я вам хочу сказати, що у нас у травні місяці дев'ять днів буде погоди і двадцять два дні дощі. І проливні дощі почнуться вже десь після Великодніх свят, сьомого числа вже е, ідуть дощі, і так будуть йти тиждень. Потім два дні знов погода, і знов і температура буде доходити у нас десь у в порядку до, я вам навіть скажу, двадцять сім градусів тепла. Буде йти вже дванадцятого числа буде двадцять сім градусів, потім буде двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять градусів тепла.
А травень – це той місяць, коли треба вже все закінчити, кинути в землю, так?
І порівняно. А травень місяць, так, треба, треба, треба старатися, щоб вже все було, так як ми привикли, що ми сіємо скоро, садимо скоро, що в деякі роки у нас взагалі було, в травні місяці вже йшла повністю просапка, а тепер ще треба в травні місяці треба буде кидати в землю.
Що тільки в землю все кидати.
Я просто вам отак скажу такі коротенькі цифри, скільки у нас землі в районі, скільки у нас посіяно було зернових озимих і скільки ми плануємо посіяти ярих. Всього посівна площа в всіх категоріях господарств на тринадцятий рік становить двадцять вісім тисяч сто сорок чотири гектари, що на тисячу п'ятсот тридцять п'ять гектарів більше порівняно із минулим роком посіяно у нас зернових. У сільськогосподарських господарствах одинадцять тисяч сто сімнадцять гектарів, що становить тридцять дев'ять і п'ять відсотка від, е, відсотків у господарських населеннях. Посіяно озимих культур під урожай дві тисячі тринадцятого року п'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять гектарів.
З них сільськогосподарськими підприємствами посіяно три тисячі два гектари. Крім того, у сільськогосподарських підприємствах іще посіяно озимого ріпаку дві тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять гектарів. Ярих зернових ми у тринадцять, е, плануємо посіяти п'ятнадцять тисяч дев'ятсот двадцять гектарів, у тому числі зернових і зернобобових культур п'ять тисяч триста сімдесят два гектари. Із них кукурудзи на зерно три тисячі шістсот сорок сім гектарів. Цукрових буряків триста п'ятдесят гектарів, соняшнику п'ятсот дев'ять гектарів, сої триста п'ятдесят три гектари, картоплі шість тисяч сто десять гектарів, овочі вісімсот два гектари. З них у сільськогосподарських господарствах посіяти чотири тисячі шістсот дев'яносто три гектари, в тому числі зернових культур три тисячі шістдесят вісім гектарів, кукурудзи на зерно дві тисячі чотириста шістдесят п'ять, цукрових буряків триста гектарів, соняшнику п'ятсот дев'ять гектарів, сої триста п'ятдесят три гектари, картоплі п'ятнадцять гектарів і овочів десять гектарів. Це будуть сади-, с-, все посіяно і посаджено у сільськогосподарських підприємствах.
Тобто така розмаїта, багата палітра того посадкового матеріалу, тобто наші господарства не обмежуються якоюсь одною галуззю, так,
Ні, у нас не обмежується на даний час, тому що повинна йти сівозміна полів, і треба так планувати навіть і люди вдома, я думаю, що кожен старається так, щоб посадити кожен раз і на іншому городі щось зовсім там посіяти, там посадити картоплю, там кукурудзу, там буряк, щоб була сівозміна, щоб земля не пустувала і щоб вона давала нам якусь віддачу.
аби не виснажувати землю, так? Ну, ви знаєте, от мене цікавить питання дотації. Чи держава фінансово підтримує тих людей, ті господарства, які займаються е, саме сільськогосподарською працею? Адже це важка праця. І ми бачимо, що вона залежить і від того, яка є погода, і часто іноді погода так підводить людину, е, що е, все, вся та праця зводиться за нів-, на нівець. Чи держава дає якісь дотації? На що саме є дотації?
Ну, от я хочу сказати, в минулому році у нас е, була дотація на молод... на збережений молодняк, на утримання молодняка. Ну, я зараз так е, назву постанови, які діють і в цьому році, і скільки ми вже скільки ми одержали грошей на дотацію за молодняк, скільки ми виплатили вже у цьому році, і скільки нам дали.
Тобто ви маєте такі цифри, можете назвати, так?
Так, я, я можу назвати, я, але спочатку я назву вам постанови, які у нас діють, роз'ясню вам, може хтось не, бо не кожна людина прочитає в газеті, хоча ми в газеті постійно даємо, інформуємо людей, щоб були, всі знали, бо таке, хтось прийде в сільську раду, хтось не прийде, хтось почитає газету, хтось не почитає, але ми стараємося доводити до людей так, щоб люди знали, бо ми самі розуміємо.
От дотації даються і великому, наприклад, господарству, і окремій одній людині, яка веде господарство приватне таке.
Е, ні, е, лише дають дотацію на приватні, на населення, юридичним особам, які утримують поголів'я, я маю на увазі поголів'я е, верха, на телята, на корови, то в минулому році ця постанова діяла на збереження телят, і в цьому році вона також є.
Угу. Угу.
Згідно постанови Кабінету міністрів від двадцять третього квітня дві тисячі дванадцятого року триста сорок два, у нас йде виплата на телята від трирічного, від трьох місяців до п'яти місяців. Від трьох місяців до п'яти місяців людині оплачують двісті п'ятдесят гривень. Якщо людина протримала ту тваринку, то телятко ще три місяці, людині знову доплачують двісті п'ятдесят гривень. Якщо людина що три місяці тримає і знов протримала три, знов її доплачують двісті п'ятдесят гривень. Так будуть доплачувати, доплачували і будуть доплачувати, до п'ят-, якщо у тварини виповниться п'ятнадцять місяців, людина одержить тисячу гривень за те, що вона утримувала, зберігала це телятко, що не здавала на забій.
Тобто е, зразу гроші не дають, а вже в кінці е, ту суму дають, чи ні?
Ні, кожні три місяці.
Чи ж кожні три місяці дають?
Але для того, щоб одержати дотацію на маленьке телятко, вам спочатку треба звернутися в сільську раду.
Ага.
От народилося у вас телятко. Зараз якраз такий період, коли е, йде, йдуть розстели. Народилося теля, ви будете це телятко утримувати. Йдете в сільську раду і кажете, я хочу у вас зареєструвати, у мене народилося телятко, зареєструвати, бо мені треба, щоб прийшов ветлікар і поставив кульчик, проідентифікував то телятко. І так по сільських радах, це вже знають, бо це треба звернутися суто в сільську раду. Це вже було в минулому році. Ми так спрактикували, люди проходять в сільську раду, роблять, секретарі роблять списки, подають у ветлікарню, там є відповідна людина, яка приходить, проводить ідентифікацію тварини. Ідентифікація коштує двадцять п'ять гривень. Пройшов, вдарив кульчик і забирає, оформ-, людина здає паспорт, щоб оформити, на кого треба оформити паспорт теляті, тому що потім на то телятко видають паспорт. Ну, так як в минулому році паспорта видавали десь на протязі тижня, ну, Чим було більше, то ми старалися так, щоб партіями, партіями брати і виробляти, щоб люди довго не чекали на паспорта. І так само в цьому році. Ви повинні піти в сільську раду, зареєструвати телятко, щоб не було потім, а я не знав, а мені не казали, а вони не хочуть в мене папери приймати, бо вони не приймуть у вас папери, поки у вас не буде паспорта теляти на руках, тому що там є, ставлять дату народження і номер теляти. І так, там відповідно своя процедура, і вони роблять реєстра...
Тобто є своя відповідна процедура, якої треба дотримуватися, так.
в журналі реєстрацію. Там не думайте собі отак, що ой, каже, не хотіла в мене приймати секретарка документи на дотацію. Правильно, якщо ви принесете документи з запізненням, вона не може у вас, бо буває так, як от минуло вже п'ятнадцять місяців теляті. Ви не принесли папери. Документи ви її не принесли. п'ятнадцять місяців минуло. Минуло першого числа ви прийшли і принесли п'ятнадцятого числа. Вона у вас вже не прийме ті документи, а не прийме через те, що вона не може, тому що в неї йде строга реєстрація тих документів. Принесла людина першого числа, вона зареєструвала, людина розписалася. Принесла третього, вона зареєструвала. Принесла десятого, вона зареєструвала. Але коли ви мали принести її першого числа, а принесли п'ятнадцятого, і вона порахувала, що вашому телятку вже пройшло п'ятнадцять місяців першого числа, а ви принесли документи, вона вже не має права по закону.
Ну так, є певний порядок, так.
Так, це вже по закону, вона вас не може прийняти то теля... ті документи на ту телятку, і ви потім обіжаєтеся, а не хотіла, а шкода, не шкода. Просто кожна людина знаходиться на своєму місці і відповідає за свою роботу.
А скажіть, чи є дотація на бджоли? Бо часто пасічники скаржаться, що держава просто не підтримує бджільництво, а ми всі знаємо про те, що є як корисний мед і всі ті продукти, які виробляються, як так би мовити, божа комашка.
Ну, е, три роки підряд це десь були дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий була дотація у нас на бджоли. На даний час дотації на бджоли поки що немає. Виплачують дотацію тільки на племінні бджоли, а на племінні бджоли це треба мати відповідні документи, племінне свідоцтво, що ця бджола дійсно є племінна, що її, ви її закупили у племінних господарствах. У нас в області племінні бджоли є тільки в Калуському районі.
А племінна бджола – це яка бджола?
Це карпатська наша бджола, може бути завезена звідкись, але якщо вона і завезена навіть звідкись, то вона, якщо вона завезена з племінного господарства, то вона буде мати, ви будете на неї мати всі племін, племінне свідоцтво, так як так, всі документи, які тоді можете е, отримати.
Документи всі, так.
І я ще хочу сказати про дотацію, що е, вже в цьому році є на високовагову е, категорію. Це е, молодняк від триста тридцять кілограмів. Виплачують за один кілограм два п'ятдесят.
Це йде тільки молодняк, телиці і бички. Здавати треба так само документа в сільську раду, там проводиться реєстрація, але так само має бути обов'язково проідентифікована тварина і мати паспорт, бо тому що інакше ви не зможете взяти на неї дотацію. І здавати тільки треба на м'ясокомбінат і такі юридичні особи, які вони мають, от е, є у них бойня, і вони мають допуск до того, що вони дійсно можуть у вас брати таку тварину і видавати вам відповідні документи. Має бути вам видана квитанція, е, форма П К два. Щоб ви знали, от вона такої величини має бути, як листок, і так має бути написано форма П К два. І з тою формою, що ви одержали П К два, ви йдете в сільську раду, берете паспорт і віддаєте, хто там відповідає за цю роботу, і потім ви одержуєте за кожен кілограм додатково ще два п'ятдесят. І так само є на свині. Так само молодняк від ста кілограм до ста двадцяти там іде по гривню п'ятдесят за кілограм, а від ста двадцяти до ста п'ятдесяти по гривню за кілограм. І така сама процедура, як і на телята. Тільки там не треба паспорта поки що ще, що ще не, не проводять ідентифікацію свиней, так що ще не треба паспорта. І я вам ще скажу, які ще у нас є е, дотації по садівництву. Бюджетні кошти виділяються суб'єктам господарювання, які займаються виноградництвом, садівництвом, незалежно від їх організаційно-правової форми власності, для компенсації здійснення витрат поточного року за проведення робіт із закладення насаджень, догляду за ними та вступу у плодоношення та придбання матеріалів, необхідних для проведення таких робіт, придбання саджанців, використання для ремонту молодих насаджень, які постраждали від несприятливих погодних умов, будівництво водонакопичувальних басейнів для забезпечення безперебійного водопостачання мереж краплинного зрошення, розкорчування площ непродуктивних багаторічних насаджень. Це видаються гроші тим людям, які хочуть займатися садівництвом, розводити сад, кущові такі всякі ці. Так як у нас, наприклад, у районі вже є два підприємці, які вирощують саджанці, де ви можете навіть придбати собі у них саджанців. Це П П Юрчик у Братківцях і наша марка, це йде у Підлуччю. Там уже закладений дуже гарний сад. Вони мають на продаж саджанці груш, слив, вишні, черешні, абрикоси, персики. Це вже є наші районовані сорти, які вони вже вивели. І ви можете так, що вони вже можуть у нас прижитися, і ви можете собі у них по доступних цінах купляти і смородина, і агрус, малина.
Що вони можуть тут у нас прожитися добре, так?
Це у них навіть вже у них є черниця, що вони кожен раз можете під'їхати. Якщо ви схочете координати, ми вам дамо номера телефонів. Ви під'їдете, це, я кажу, село Братківці, а якщо вам пояснити так, щоб вам було легше, якщо їхати по об'їзні на Чернігів, по тій дорозі, по, якщо їхати із Марківців, то це буде по лівій стороні. Якщо будете їхати з Франківська, то це буде по правій стороні. Там досить гарний розсадник, де можна придбати різні саджанці. І так само у, в цьому, в Підлуччю наверху там теж є такі гарні. І у нас ще є дотація по відшкодуванні, якщо людина має, от у людини в господарстві є три корови, людина може собі придбати доїльну установку. Вона повертає держава її п'ять тисяч, максимум п'ять тисяч гривень. Ви купили собі доїльну установку, звертаєтеся у або управління сільського господарства, або в сільську раду, приносите документи, що у вас є дійсно три корови, які були зареєстровані на перше січня, і повинні вони бути зареєстровані на одного господаря, проідентифіковані, і ви собі вирішили придбати доїльну установку. І вам держава повертає гроші, якщо ви купили доїльну установку вітчизняного виробництва. Це йде максимум до п'яти тисяч гривень.
Мгм. Я так бачу, що ми з вами охопили в нашій роз- розмові і питання посівної, тваринництва, і навіть садівництво зачепили. А ось рибні господарства, вони входять теж в вашу галузь, і які об'єкти є у нас в районі, і чи є е, дотації на рибне господарство, і взагалі як розвивається воно в нашій, в нашому районі, ця галузь?
Ну, поки що дотації на рибництво у нас нема. Ставків у нас є досить багато. На даний час у нас нараховується в нашому районі двісті п'ять ставків площею сімсот шістдесят гектарів. Із цих кількості цих ставків у нас сімдесят ставків це займаються юридичні особи, Тисмениця риба, плесо Прут і водне плесо. А сто тридцять п'ять ставків у нас знаходиться у населених пунктах. І що я би хотіла наголосити, найболючіше питання, так як зараз піднімається на всіх рівнях у нас на сесіях, на нарадах, зариблення ставків. От якраз весна. Я би хотіла попросити Особисто голів сільських рад, щоб вони звернули увагу на ті ставки, які у них є, в кого вони в оренді, в, е, в кого ще не в оренді. Я би хотіла попросити, щоб вони, е, ну, віддали ті ставки. Не можна зробити з них якісь, е, ну, відпочинкові зони. Хтось би взяв би вирощувати рибу, продукти, щоб вони не заростали, щоб вони не пустували.
Тобто, щоб вони не пустували, не заростали. Так.
Бо в нас є люди, які, е, згідні взяти, а багато є тих, які вже взяли, і щось їм не виходить, щось не, не мають можливості зробити там порядок. Передивіться, будь ласка, і на даний час, щоби зарибнили, щоби зробили, щоби наші навіть діти могли десь кудись піти, відпочити собі нормально, посидіти на березі, е, половити рибу. Я думаю, що це в мірі можливості, по мірі можливості кожен постарайтеся це зробити. Ми з вами вже це питання неодноразово проговорювали, обіцяли, ну, але щось не можна зрушити мі-, з місця ніяк це питання.
Але загалом риба є в нашому районі, бо на базарах можна купити рибу нашу,
Ну, є лише <laughs> на базарах можна купити, але не в такій кількості, яка вона в нас мала би бути.
якій повинна бути. Так. Бо ми споживаємо ще всі дуже мало риби.
Так.
Ви знаєте, я так слідкую за роботою вашого агропромислового комплексу і знаю, що завжди восени ви нас запрошуєте на ті базари, які ви влаштовуєте і в Тисмениці, і в місті Івано-Франківську. А ось ну, осінь то є збір врожаю, маєте чим похвалитися, маєте що дати, продати покупцю. А ось весняні такі базари влаштовуєте, що продаєте на весняних базарах?
Так, є, є.
Чи є вони вже? Так?
Ми вже от цієї суботи, це буде двадцятого числа, вже четвертий раз ми будемо виїжджати на таку передсвяткову весняну ярмарку. Це у Франківську на Короля Данила. Організовуємо такі ярмарки. І дивіться, так, у нас, наш район вивозить хліб, молоко, овочі.
А що саме вивозить наш район?
От Ямниця постійно вивозить м'ясомолочні продукти. Авангард яйця вивозить, фермер Василишин вивозить картоплю, Чернігівське господарство вивозить молоко, хліб, картоплю, посівний матеріал зараз вивозять. Наші пасічники із Тисмениці постійно з медом у Франківську продають мед, саджанці вивозимо. Ну, кожної суботи у нас від нашого району є шість-сім машин на ярмарці.
А чи буде в районному центрі якась така передсвяткова торгівля в Тисмениці?
Ну, я думаю, що, напевно, десь уже це проговориться питання і вивезуть ще щось сюди.
Ми з вами так охопили всі галузі роботи вашого агропромислового управління. І я так зрозуміла, що незважаючи на погані погодні умови, які нас чекають, все ж таки ми не лишимося без хліба, без риби, без яблук.
Ні.
Тобто все у нас буде, незважаючи на те, що є погода погана, але є люди, люди, які добре працюють, тяжко працюють на цій землі, і восени ми маємо гарні результати.
Будемо надіятися на Божу поміч і будемо своїми, щось своїми силами. Люди у нас працьовиті, стараються. Я думаю, що ми ці всі труднощі, які були, вже пройшли. Ну, а що буде, то таке, будемо бачити, але стараємося, щоб у нас люди не залишилися без продуктів харчування.
Ось на такій позитивній ноті ми завершуємо нашу розмову з пані Ориславою Мельник, начальником управління агропромислового розвитку. Тобто буде в нас хліб і буде все до хліба. Так нас запевнила пані Орислава. Я вам дякую за розмову. Сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемося і будемо далі піднімати ті питання розвитку агропромислового, агропромислового розвитку в нашому районі.
Дякую, дякую.
Дякую.
Дякую. Побачимо.